Для відпрацювання навичок гасіння пожеж в умовах воєнного стану були створені три локації загорянь. Ще одна група рятувальників працювала на березі Дніпра, де, за легендою, два рибалки не могли вийти на берег через розповсюдження вогню.
Які надають професійну психологічну допомогу постраждалим в селі Лісне.
За легендою, фахівці лісгоспу розпочали гасіння низової пожежі, боронували землю, аби запобігти поширенню вогню на значну площу. Оскільки вогонь не стихав, лісівники викликали рятувальників. Верхову пожежу, яка виникла унаслідок швидкого розповсюдження полум'я, ліквідували за допомогою шести пожежних машин, які подавали воду безпосередньо в осередок загоряння. Символічно, що вода була у кольорах національного прапора. Третина усіх пожеж в Україні виникає в природних екосистемах, зокрема в лісах. А наближеність регіону до зони бойових дій свідчить про необхідність якісної взаємодії всіх служб цивільного захисту населення, кажуть рятувальники.
Було залучено 24 одиниці техніки та близько 60 чоловік особового складу. Взагалі такі навчання ми проводимо майже кожен рік для того, щоб злагоджено і ми могли працювати і відпрацьовувати, якщо будуть такі лісові пожежі.
На місці подій співробітники ДСНС також виявили вибухонебезпечний предмет, вилучили піротехнічний розрахунок для подальшого знищення.
Ми розуміємо, що ворог у нас підступний, може використовувати будь-які засоби, будь-які хитрощі, щоб нам зробити якомога боляче.
Лише торік в регіоні рятувальники ліквідували більше 1200 пожеж у природних екосистемах Запорізької області, з яких 13 у лісових масивах. Реальна кількість таких загорянь набагато більша, адже цей показник не враховує пожежі, які виникли на відкритій території тимчасово окупованих населених пунктів області. Славко Твердохліб, Катерина Аникієнко. Підтримуйте нас та підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.